Так, буде для вас міні-відосик такий про те, як я купую авто в сім'ю. Зараз якраз їду його дивитися. Гарненька така машина синього кольору. Mazda троєчка з газиком два літра на палки. Пише, що навіть немає рижиків по кузову, але я в це дуже сильно не вірю, бо це Mazda, як ніяк. Так що дивіться. І так, бамс, ось вона стоїть. Ну, блін, побачив нюансики. Ось. Ця арка ще нормально вижила. А ця вже не вижила. Хтось її тут шкурив, шпаклював. Ну і тут м'ятинка є на водійській двері. Ну і все наче. Наче, наче. Ну і такі от фари. І капот кривенько трошки стоїть. По зазорам не співпадає. Ну, а так, типу, чому ні? Треба глянути, треба проїхатись, треба завести. Ну і що? Все ж таки, тепер вона моя. Купив я її вчора. Салончик, конечно, вообще, ну, космический. Вот такие накидочки. Мешалочка, клімат. Все гарно прям. Ну, блін, все чистесенько прям, ну, взагалі. Гарний-гарний салончик. Ну і тулить воно, я скажу вам, дай Бог. <laughs> Це прям жесть. На ній тронутись, типу, без шліфовки, це, блін, складно, бо вона реально дурна. Типу, сто п'ятдесят коней для такої малихи, це, звісно, прям щось. Сьогодні вже на неї заправив бенза, заправив газика. Так що кайфовий апарат. Тепер треба її на себе оформити. І все буде пушечка, петарда. Так що що не з нею. <laughs> Так що гарнюнька.